Чому Бог не зупинить зло і що є джерелом зла? В світі стільки ненависті, агресії, зла, війн, вбивств, насилля, смерті невинних людей, що кожен з нас хоча б раз в житті комусь або навіть напряму до Бога задавав ці питання. Господи, ти ж всемогутній Бог, чому ти не можеш це зупинити? Скільки ти будеш на це дивитися? Скільки ти будеш це терпіти? Скільки ми можемо це терпіти? Або є люди, які в своєму житті пережили стільки зла, стільки несправедливості, стільки втрат, що людина каже, скільки можна, Господь, скільки ти можеш дивитися на це все і давати мені проходити через це, скільки я вже можу це терпіти. Друзі, я дуже хочу, щоб ми з вами розібралися в цій темі, і е, я підготувала для вас відповіді на ці запитання, але для початку я хочу, щоб ми пішли е, в самий початок, в книгу «Буття», де Бог створює людину. І найперше, і найголовніше – це те, що Бог створює людину з свободною волею. Це ми чітко бачимо в другому розділі. Бог створює всю планету, Він створює моря, океани, сушу, материки, Він створює дерева, Він створює всю рослинність, потім створює риб, які будуть жити в морях, потім створює звірів, і потім, як вінець творіння, Він створює людину, і Він каже, весьма хорошо. Тобто Він насолоджувався і був задоволений тим, що він зробив, і був задоволений тим, якою він створив людину. Едемський сад – це було найкраще, найкрасивіше місце для того, щоб людина там жила, була щасливою. Господь віддав людині у користування все, що було там створено. Господь дозволив їсти, вживати в їжу все, любі плоди з усіх дерев, тобто все, окрім одного дерева. Він, він насадив всередині Едемського саду дерево, яке в Біблії вказано як дерево пізнання добра і зла. І він сказав, від всякого дерева ви можете їсти, від цього ні. І в третьому розділі ми вже бачимо, коли сатана у вигляді змія приходить до Єви з Адамом і каже, а істинно ли сказав Бог? Пам'ятаєте, так написано, да? І він ставить під сумнів слова Бога. І Єва йому каже, що ми не можемо їсти, нам заборонено. От, бо Бог сказав, що якщо ви будете вживати, то в оригіналі написано смертями помрете. Тобто не смертю, а смертями. Тут мається на увазі в оригіналі смертю, да, духовною в першу чергу, і потім як результат фізична смерть, тому що людина була створена для вічного життя. От, і коли а, Єва починає говорити зі змієм, чого категорично не можна робити з ворогом, з дияволом, вона йому починає говорити, що нам не можна, нам заборонено. І змій їй каже, а це просто Господь знає, що коли ви вкусите від цього дерева, то ви станете як боги, ви, ви будете роз, розрізняти добро і зло. І це спокусило Єву, це спокусило Адама. Написано, що вона взяла, їла і простягнула руку і дала плід Адаму. Тобто в оригіналі так написано, що простягнула руку, це нам говорить про те, що Адам стояв поруч і все це бачив, все це чув. Так от, а чому Я про це так багато говорю? Тому що в той момент, коли вони згрішили, гріх і як результат зло, тому що зло – це результат гріху, війшов в світ, війшов, війшов в життя людей і війшов в світ. От, і, знаєте, тут питання, <laughs> колись хтось сказав, каже, невже Бог не знав, що вони з'їдять? Навіщо було те дерево насаджати? І ще раз кажу, тому що людина створена зі свободної волі, вона має право вибору. Неможливо створити, ну, Бог не створив нас якимись ляльками, або роботами, або рабами, які тільки <laughs> виконують якісь його слова чи повеління. Ні, він створив нас у подобі своїй, да, людину з вільною, свободною волею, з правом вибору. Ми мали право вибору з'їсти чи не з'їсти з того дерева. І також задають питання, чому ж Бог не зупинив? Ну він же знав, що гріх увійде е, ну, на землю, в життя людей. Невже він не міг зупинити, вибити з рук Єви той плід? Міг зупинити. Чи міг Господь вискочити <laughs> за дерева і вибити цей плід з Єви? Міг, але він цього не зробив, тому що Єва і Адам мали самі прийняти це рішення. Зараз скажу дуже важливу річ і хочу підкреслити її. Світ, в якому можливе зло, є досконалий світ. Світ, в якому зло неможливе, не може бути досконалим. Це світ без власного вибору та вільної волі. Тобто, якщо б Господь створив світ, красивий такий, знаєте, все так ідеально, але люди не мали би право вибору в ньому і не мали би свободної волі, вільної волі, це був би недосконалий світ. В Матфія п'ятнадцять сімнадцять Ісус каже, чи ще не зрозуміли, що все, що входить в уста, приходить у черево і виходить геть. А те, що з уст виходить, від серця виходить. Це і оскверняє людину, бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, любодіяння, злодійство, лжесвідчення, хула. Це те, що оскверняє людину. Тобто всі ті речі, які ми називаємо злом, лихі думки, вбивства, перелюб, розпуста, крадіжки, лихослів'я, наклепи – це все зло виходить з серця людини. В посланні від Якова, четвертий розділ з першого вірша, Яков пише: «Звідкіль у вас ворожнеча і чвари? Чи не звідси від пристрастей ваших, що воюють в членах ваших? Жадаєте і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете досягти, сваритесь і ворогуєте, і не маєте, бо не просите. Просите і не одержуєте, тому що просите не на добро, а щоб ужити для пристрастей ваших». Тобто автором всіх цих е, злих діл є зіпсоване серце людини та її егоїзм. Тому джерелом зла є сама людина. Чи Бог є автором Бухенвальду, чи Освенцима, чи інших концтаборів, які були у Другу світову війну, чи Бог є автором отого всього зла і всіх тих мільйонів вбивств, які були створені тоді? Ні, автором цього всього є людина. І в Єфесянам в другому розділі з першого вірша ми читаємо: «І вас, мертвих через злочини і гріхи ваші, в яких ви колись жили, за звичаями світу цього, з волі князя піднебесного, духа, що діє тепер в синах противлення, Між якими і ми всі жили колись за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті і помислів, та були за природою дітьми гніву, як і інші. Тобто корилися дияволу та його задуму. Джерелом зла є зіпсованість людини та сатана, його злий задум проти людства, проти людини, щоб зіпсувати ось цей вінець творіння, ось е, те, що так прекрасно створив Господь, і те, що так ненавидить сатана. Щоб зупинити або знищити зло на землі, Богу потрібно зупинити або знищити джерело зла. Війни, ненависть, насилля не з'являються з нікуди. Джерелом цього всього є людина. Кожне наше рішення має наслідки. Давайте згадаємо а, історію, давайте згадаємо Другу світову війну, давайте згадаємо людину Гітлера, через яку таке просто неймовірне зло прийшло в світ, прийшло в людство. Це вбивства, захоплення інших, інших країн, інших чужих територій, вбивства людей, насилля, це знищення євреїв, це концтабори, де просто знищувались, знищили стільки мільйонів людей. Це все зло прийшло через одну людину. Тобто це зло вийшло з однієї людини, а народ, його народ, да, народ Німеччини в той час в більшості підтримали це зло, підтримали цю ідею і виконували своїми руками. Да? Тобто це зло виходило зсередини них. І це зло творилося через те, що вони підтримали ось цього свого а, лідера, да, який а, штовхав їх на це, да, який закликав їх до цього. І те саме ми сьогодні бачимо на нашій території, в нашій країні, коли країна-агресор напала і творить зло тут для того, щоб підкорити нас, для того, щоб захопити наші території, для того, щоб вбити наших людей. Це зло вийшло спочатку з однієї людини, і потім а, більша частина його народу це підтримала, тому що а, не він же ж воює, не він це робить, це роблять люди, які а, підтримують його, які виконують його накази. Так само і ситуація в Ізраїлі. Просто чисте зло, просто чисте зло, яке а, творить людина своїми руками. І яку б ми зараз ситуацію не взяли до прикладу, в кожній цій ситуації ми побачимо те, що це зло робить людина, а, ці вбивства робить людина, насилля творить людина. Тому, повертаючись до запитання, чому ж Бог не втрутиться, чому він не зупинить, не знищить це зло в світі, відповідь одна: щоб зупинити або знищити зло, треба знищити джерело зла. У нас є Слово Боже, яке може трошечки привідкрити нам двері, щоб ми подивилися, що ж там буде далі. Книга Откровення, як кажуть, вже написана, вже все відомо, як все, як все закінчиться і що буде у майбутньому. І там написано про те, що Бог в свій час знищить цю землю, вона буде спалена. Да? Земля сповнена гріха, сповнена зла, вона буде спалена. І таким чином Господь зупинить зло на землі. І знаєте, про що я подумала? Що кожен з нас хоча б раз в житті робив, чинив якесь зло, щось вкрав, когось образив, проявив якесь насилля до когось, наприклад, вдарив свою дружину, або дружина вдарила свого чоловіка, або дитину, да, там якось дуже сильно наказали, побили, або щось вкрали, когось обманули, лжесвідкували, хтось комусь зрадив. Тобто хтось з нас хоч щось одне з цього за своє життя зробив. Да? Давайте будемо відверті перед самим собою. І знаєте, я не думаю, що кожен з вас, і я в тому числі, хотіли б, щоб Господь прямо в той час нас знищив за це. Тому для мене це відповідь, чому Бог не знищує або не вбиває прямо на місці насильників, гвалтівників, там, вбивць, тому що треба тоді вбити всіх, знищити всіх людей, тому що кожен з нас, наша гріховна природа, вона є отим джерелом, наше зіпсоване серце є джерелом усілякого зла.